Давай.
Так, вітаю, вітаю вас на каналі нашому Mincu Lincu. Сьогодні Сашка вирішив приготувати плов.
Так. З курячого філе. Ну, побачимо, який буде плов з курячого філе, але курка швидко готується, тому можна приготувати на швидкоруч плов.
Ну, але з філе.
Так.
З філе буде смачне.
Звісно, м'ясо не буде таке жорстке.
Ну, і швидко готується, правда?
Звісно. Звісно. Для цього нам буде потрібно куряче філе. Спочатку приготуємо, а потім вже зажарку до плову.
А я думав, ти вже все це. А, бо ти тут вже.
Так.
В тебе вже все підготовлено, так?
Ага. Має тільки рис треба буде потім замочити ще. Так, беремо такий
І що там буде входити?
філетик курячий. Нарізаємо такими скибочками, а потім квадратиками. Великі квадратики, тому що м'ясо швидко вжарюється, курка, і вони стають меншими. Отак, такими шматками. Поки вихідний, можна щось приготувати толкове, бо потім немає часу готувати. Навіть кістка попалася. Філе.
Філе?
Ну. Чим більше куски, тим смачніше. Як для мене. Не знаю, як для кого.
Але філе воно втушується, правда?
Звісно. Тому треба більше куски нарізати.
Сашка готує все по-простому, і швидко, і смачно.
Угу.
Так? <laughs>
Бо тверде м'ясо, воно довше готовиться. Говядина, або телятина, свинина. Ну. А знаєш, що я забув купити до плову? Часник. Ну, буде без чеснику. Не знаю, курка з чесником, звісно. Але там будуть приправи, там в приправах. О, ми маємо чесник приправу. Добавимо таку штуку.
Так що
Але краще кусочками.
побачимо в кінці, як то вийде.
Беру я моркву, тепер натираю на великій терці. Люблю, коли великими шматками в плові куски, всього великими кусочками.
Дві морквини беремо для такого дійства.
Ну, звісно, там готують ті турки, там вони вміють, додають там всяких таких.
Ну, приправ багато.
Та.
А ми в спрощеному вигляді готуємо. Так, моркву ми вже натерли. Зараз будемо нарізати цибулю. Цибулю беру велику таку. І напівкільцями буду їх нарізати. Хочу, щоб були великі кусочки плові. Цибуля пекуча. Ух. А ви що вдома готуєте, можете теж написати в коментарях, чи так само плов готуєте, як я, чи трохи інакше. Буде цікаво почути вашу думку.
Ну, ти знаєш, що там всі будуть дивитися професіонали, які там виготовлюють, там додають там якісь там цей різні.
Так, ну що, починаємо зажарювати м'ясо, тушити його. Так, запалили вогонь, ставимо сковорідку. У мене спеціальна олія для такого, я маю олію сушених помідорів. І буде така олія цікава з сушених помідорів. Так, що спробуємо. Для чого її виливати, якщо можна її використати. Теж олія.
Та, олія зараз дорога, але вона буде зі смаком. Бо вона з.
Так, ну, боже, як вона пахне класно. Так, розігрілася наша сковорідка. І я буду. Хай розігріється.
А рис є?
Є рис. Зараз я його замочу.
Так. Ага.
Зараз я його замочу.
Так що зараз розігріється пательня. І буде пекельна кухня.
Так.
<laughs> Так, ідемо дивитись, що там з Сашки виходить. М'ясо вже тушиться, так?
Так. Це мусить бути ще підливка до солити. І це буде гуляш, а з гуляша ми тоді робимо плов. М'ясний гуляш. Так, м'ясо у нас трошки підпажилось. Додаємо цибулю. Так. Ох, пекуча цибуля.
Пекуча, я навіть сам чую, що пекуча.
Дуже. Чуєш? Ну.
Ну. А що ж, молода, свіжа, ну.
Молода. Не стара. Так. Трошки посолимо. Курку я вже теж посолив. Коли цибульку додав, на цибульку теж трошки солі. І перемішуємо. Так. Рис я вже поставив замочуватися у холодній воді. 300 грам рису я даю. Це три пакетики таких. І нехай він там намочується. Цей рис, він тоді швидше вариться. Ну. Ще додамо трошки олії. Пахне помідорами?
Так.
Ну, бачиш. Спробуємо, який буде плов. Звісно, курка дала воду. Тут таке в Польщі м'ясо.
Але воно стушиться, ні?
Стушиться так.
Стушиться.
Ну, зараз я накрию кришкою.
Ох, як.
Де є цибуля?
Та. Так, що там в тебе виходить?
Так, наступний інгредієнт, який я додаю сюди, це морква. Додаємо сюди моркву. І розмішуємо. Звісно, солимо. Трошки солі. І перемішуємо. М'ясо з цибулькою і з морквочкою.
Якийсь запах файний запашний.
Так?
Угу.
Так, і трошки сюди треба дати олійку. Бо буде зараз жаритися морква. Трошки. І я маю таку приправу для гуляша. Зараз я її буду розбавляти. Для цього мені потрібен такий стаканчик. На такий стаканчик йде пів літра води. На такий гуляш холодної. Так. І висипаємо сюди цю приправу. Гуляш. Гуляш по-венгерськи. Тут же всі приправи є всередині, так що буде легко і зручно готувати такий плов. Все, розмішали красиво, щоб там не було згусток всередині. Так. І знову перемішуємо овочі з м'ясом. Ну, вони мусять тушитися. Тоді, коли вони втушаться, я додаю цю приправу. І на хвилин 10 вони мають покипіти. Курка має покипіти в тому соусі. І тоді я далі вже вам покажу. Я тут маю для плова ще томатну пасту, додаю сюди 2 чайні ложки томатної пасти. І заливаємо цим чарівним таким гуляшовим бульйоном. Ось. І перемішуємо, щоб воно все було в соці цьому.
Щоб воно тепер хвилин 10, поки вода закипить, цей соус закипить. Бо це була холодна вода. Ну, чекаємо, 10 хвилин має потушитися після того, як закипить соус. Так, наша підливка вже готова. Дивіться, яка запашна красива. Мусимо поставити каструлю і перелити це все в цю каструлю. Всю цю масу.
А ти воду закипів, щоб залити рис?
Так, так.
Закип'ятив.
Угу. Що там так кричати?
Дуже. Не знаю. Щось ричить там, не знаю чому.
Може, яке у нас м'ясо погано вийшло?
Файне? Файне.
Так.
Потім що?
Тепер я буду додавати рис всередину. Зіллю воду з рису. І додаю сюди рис, висипаю.
І воно буде тушитися там?
Конечно.
Так?
Так.
В такому соусі вже так файно пахне, так таке запашне.
Угу. Так, і тепер цей рис треба по всій розкидати каструлі. Не розмішуючи, не розмішуємо. Не вбиваємо туди всередину рис, тільки так, аби по всій поверхні розійшовся цей рис. Робимо. Не розмішуємо м'ясо з рисом, а тільки по всій поверхні. Так, і тепер я беру кипячену воду і заливаю сюди рис. Так, щоб трошки на палець виступав. І все, я закриваю кришкою, і нехай він тепер там готується. І як він приготується, я вам покажу в кінці, як вийшов гарний плов.
Будемо дегустувати.
Конечно, пізніше будемо дегустувати, як будемо приготувати.
Ну що, показую, що вийшло. Яке вийшло в нас це м'яско з рисом. Ось таке в нас вийшло. Я попросив Сашу, щоб він не давав багато томату. Щоб таке от рис проварився. Дуже такий ніжний, м'ягесенький, курочка з курячим м'ясом і з таким ось квашеним огірочком. Сам раз. Так що Саша зайнятий в телефоні.
Так. Пробую зараз плов, який приготував. Смачно.
Так що, кому сподобалось наше відео, не забувайте ставити лайк, підтримувати Сашу лайком. От, а ми будемо зараз їсти.
Гарного вечора.
<laughs>